Дисклеймер. Це відео не має на меті когось образити чи принизити. Воно є продуктом постіронічного суспільства та панівної культури крінжі. Я щиро вірю у те, що гумор та мемізація допомагають популяризувати українську культуру і історію, але надто чутливих консерваторів прошу відійти від екранів. Гей, усім привіт! Сьогодні ми знову співпрацюємо з Google Translate і цього разу малюємо Лесю Українку. Рецепт шедевру ви знаєте. Крок перший – знайти опис Лесі. Крок другий – перекласти опис 30 разів. Крок третій – намагатися зробити з гуглівської сраки-мотики малюнок. Отож, нумо до праці! Ось найцікавіший опис, який я знайшла. Виглядала Леся вище середнього росту, тоненька, худа, дуже смаглювата, лице мала загоріле, темне, довгасте, без рум'янців, жовтувате лице. Як дивилася або сміялась, трохи плющила очі, любила примружувати очі, а розповідаючи, інколи затримувалась. О, Господи, я вже уявляю, що з цього зробить Google.
Let's do it!
І...
Довгий, рівний, рівний, білий і довгий, чорний, дивлячись або посміхаючись, він повільно відкриває очі, закриває їх, іноді замовкає.
Давайте я поки подумаю, що з цим робити, а ви подивитеся рекламну паузу.
Тобі подобається малювання? Тобі подобаються меми? І тобі нема чимся зайнятись? Тоді я натрапила на правильну людину. Запрошую тебе на мій канал, там є багато творчого контенту. Сподіваюся, тобі буде комфортно, хоча б принаймні весело. Так що дякую за твою увагу і приємного перегляду.
Ще раз привіт! Поки вас тут не було, я встигла наскетчити декілька ідей. Так, це виглядає дико, але let me explain. Перша частина з довгий, рівний, білий, чорний, білий, чорний, довгий, рівний і так далі змусила мене уявити таку панківську зеброзачіску.
Тому Леся у нас буде з панківською зеброзачіскою і елементами панк в одязі. А завдяки наступній частині про усмішку я, звісно ж, подумала про Мону Лізу, тому що куди без неї, якщо десь є згадка про усмішку, так? А ось ця остання частинка про повільно відкриває, закриває очі, просто завдяки ній я подумала, що Леся має бути з такими примруженими очима. Продумуючи одяг Лесі, я орієнтувалася на ось цю її фотографію з Ольгою Кобилянською. Але, як зазначала раніше, додала деякі панкові елементи, в тому числі пірсинг та, звісно ж, сережку з гербом. Від Мони Лізи на малюнку не тільки загадкова усмішка, а ще й загальна композиція. Як ви бачите, Леся тут сидить, склала ручки, як та Джокондочка, і все в неї файно. Загалом мені подобається панковість цієї Лесі. Дякую Гуглу за ідеї. Напишіть в коментарях, як вам ось цей малюнок. Чи змогла я передати ідею Google-перекладача і як ви намалювали б портрет Лесі Українки за таким описом? Якщо ви на мене підписані, то знаєте, що в мене вже є відео схожого формату із Шевченком, і я планую далі продовжувати цю серію, тому що це much fun. Напишіть, кого б ви ще хотіли бачити. Я поки подумаю про Бандеру, але якщо у вас є інші ідеї, кого ще з українських діячів можна віддати на поталу Гуглу, будь ласка, напишіть в коментарях. Трошки магії фотошопу і та-да! Ось така вийшла Леся. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця, бережіть себе та до нових зустрічей!